Привіт усім любителям космічних подорожей, це Faster Than Light. А, і мене звати Мік. <laughs> Отже, минулого разу у нас ніхто не помер, і це дуже кльово, наша відчайдушна команда бореться за щось там, за своє місце у космосі. <laughs> І давайте тицнемо кнопочку Continue, Continue і продовжимо цю пекельну гру грати. І так, продовжуємо. Отже, наш корабель Playcrafter, у нашій команді дофіга народу, тобто дуже багато, я хотів сказати. Серед них реальні люди — це Сашап, Дріфтермен і Фантом. І решту люди, яких ми набрали, це Фредерік Оуні і Джонс, який є е, крутим дуже... Е, боже, як його раса, Золтан. О. Все, у нас все кльово, все круто. Давайте прокачаємо наш кораблик, прокачаємо його зброю, але не будемо. Прокачаємо ем, щити, двигуни. Щось я дуже хочу прокачати, але не знаю що. Також радили прокачати відсіки з повітрям. Було б теж дуже добре. Ох-ох-ох-ох. Окей, давайте прокачаємо двигунчики. Я кажу двигунчики, але я маю на увазі щити. <laughs> Все, стрибаємо. І куди ми? Найближче це сюди ми можемо дістатися. Ну давайте, хай вже буде. Що поробиш? Хай вже буде. Ворожий кома... ма... мантійський корабель. І вони висадилися! О ні. Дідько. Це, мабуть, баг. Показує двічі здоров'я. Неважливо. Так, я знаю, що... Ем... Що ти теж підеш мочити їх, і ти теж підеш їх мочити. А тим часом ми включимо е, дрончика і будемо стріляти вам по щитам. Хоча варто стріляти в відсік. Ох ти козел. <laughs> Так, о ні, дуже поранений, йому треба піти підлікуватися, і дріфтермен теж.
Е, не забувати включати автостріляння. Тітько, ви всі дуже сильно поранені. Ховайтеся. А! Фредерік помер. О ні, ми втратили Фредеріка. Хто ще тут залишився? Наш хлопчик це... Тут самі вороги залишились. Так. Ем... Критична ситуація. Наші двигуни зараз вийдуть з ладу. Але ми вбили ворога одного. Все, ми не можемо стріляти дуже погано, і вони знищили наші, нашу зброярню. Вони всі слабкі. І, мабуть, вони сюди направляються, а ні, сюди. Так, сюди. Йдемте їх вб'ємо. Ох, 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 запекла битва, знову, о ні. О ні, тільки... Ні, нехай він йде зразу лікується, бо він зможе померти, я не витримаю. Так, все, всі хлопці дуже сильно пострадали, всі йдуть лікуватися. Ми не можемо пере... Стоп. Ти чому тут залишився? Ти здурів? Хух. В нього два життя, ви бачили? А! Окей. Фантом, ми ледь тебе не втратили. Давай, іди, лікуйся теж. Він не може лікуватися, бо кімната для лікування зайнята. В кого вони стріляють? Дербі, чекайте, це мій? Дебі? Ні, в мене нема такого. Джонс, о ні. Дебі. Халеписько. Я не розумію, а де капітан? Так, давай Золтан, мабуть, теж буде їх бити, бо це буде дуже погано. Ох. Ох, ця битва дуже страшна. Все, ми вбили всіх. Хух. Це було дуже тяжко. Ми втратили когось, я не знаю кого. А, хто у нас пілот був? Фантом? Де він? Так, всі йдемо лікуватися по одному. Добре, що щити у нас міцні і... Ем, ми витримали їхню атаку. Так, а тепер, хлопчики, ви йдете і відремонтуєте нашу зброярню, щоб ми могли їм помститися і відму-, замочити цих козлів, які нам завдали дуже багато збитків.
Повітря! Швидко треба відремонтувати повітря, бо ми зараз задихнемось. І відремонтувати дроновідсік. Так, все, повітря ми відремонтували. Відсік з повітрям. А давайте будемо стріляти в них. Ем... Вау. Повітря. Так, повітря зростає. Давайте відремонтуйте дронів. Все добре. Е, вмикаємо дрона. Все налагоджується помаленьку. Дріфтер у нас зброяр. Е, Оні у нас буде за двигунчиками. Хоча він нічого. Саша Пат у нас механік класний, але він у щитах сидів. У щитах у нас сидить також Джонс. Все, ми замочили цих супостатів, дідько. Я ненавиджу вас всіх, щоб ви всі помирали. Вау, не дуже так і багато ми набрали. Так, поїхали далі. Отже, скрепу багато нам, може щось прокачаємо. Ага, звісно ж. Чому я не можу це зробити? Ага, пауза. <laughs> Ясненько. Ем, тридцять скрепу, щоб таке купити. Може сенсори прокачаємо, щоб трохи бачити, що в них робиться. Так, я думаю, це буде розумно. Згодом нам прийдеться ще відновити. Буде хол, тобто життя корабля. Е, і давайте я зараз дочекаюсь, поки оксиген, е, кисень відновиться до повністю, до ста відсотків, і тоді будемо записувати далі. Усе, кисень відновлено. Гайда, стрибаємо десь. Давайте підемо сюди вниз. Я надіюсь, звідси можна буде дістатись сюди або сюди, бо це буде дуже тупо, якщо ми не зможемо дострибнути нікуди з цієї відстані. Отже, це не була туманність. І зараз я розберусь із цим надписом. Отже, нам пропонують розібратися з якимось кораблем. Давайте спробуємо, хоча, можливо, це буде якийсь лохотрон. А ні, все нормально. У нас битва. Простий кораблик, натискаємо паузу. Запускаємо ем, дрона. Сенсори відключені, звичайно, тому що це не було, і ми не можемо нічого побачити всередині. У них є додаткові щити, як бачите, треба їх завалити. Але цей корабель доволі слабкий. У нього один рівень щитів і все, вони тепер вже не працюють. Вони нас десь атакували, але невідомо де. Нам не видно, тому ми поки що не будемо дивитися. О. Так, атакуємо по зброярні, помаленько знищуючи кораблик.
Ще один удар і давай дрончику. Молодець. І вони не попали в нас. Як же ж круто. Купа скрепу. Оце кльово. Це круто. Так, давайте ми пройдемось і поглянемо, чи вони не пошкоджили нам нічого. Хоча, якби було пошкоджено, я думаю, це було б видно, так? Тоді назад вертаємося. Подивимось, що можна додати, е, щоб підвищити щити. Я думаю, що мені треба прокачати зброярню, бо мені треба п'ять рівнів зброярні, щоб вмикати дві зброї одночасно. А в мене немає їх, тільки чотири. Тому ми наберемо ще трохи. І тоді звалимо звідси. Так, що підемо вниз чи сюди, як ви гадаєте? Е, давайте попрямуємо. Ну, ризикнемо, але попрямуємо вниз, щоб якомога більше локацій відвідати і більше прокачатись, набрати чогось цікавішого. Окей, нічого цікавого, на жаль. Отже, флот наступає повстанців, тому давайте далі. Тікаємо від них знову. Не була. О, ні! І знову скаут Рок. Рок — це дуже кльова раса. Ми їх зараз дуже легко замочимо. Так. Все. Поїхали. Починаємо тією ж самою тактикою переможною. Щити лягли. Стоп! Я забув натиснути. О, все нормально. Зброю. Не попали. Ага. Зброя не відключена. Знову на щити. Давайте стрільнемо їм у кисневу систему. І в зброярню варто було б краще стріляти. Але наші подвійні щити дуже кльові. Давайте в кабінку капітана. Спочатку і в зброярню. Щоб капітан не розслаблявся. Ці хлопці нормально тримаються. Вау, дріфтер прокачався! Він суперстрілець. Молодець. Тепер він надає нам бонус до всієї зброярні якийсь, мабуть, я не знаю який. Але він молодець. Круто. Фантом теж скоро прокачається, хоча він, здається, вже прокачався ще раніше, так. Хе. Е, отже, ці хлопці хочуть відкупитися, вони нам дають два набої. Ні, ми їх замочимо. Ну давайте, сімнадцять скрепу, подивимось, можливо, ми отримаємо більше від них. Останній постріл. І все. І все. Вау, це було вигідно. Ми заробили більше. Ех, де що брати? Щити чи зброю? Щити чи зброю? Щити чи зброю? Давайте щити, я все-таки дуже хочу щити. Оу є, у нас три рівні щитів.
Один рівень енергії забезпечує Золтанчик. Круто. Вся команда. Подивимось знову ж таки. Саша, він прокачується у щитах, він дуже кльовий механік, Дріфтер уже має навики у стрільбі. Е, і Фантом крутий капітан. Усе. Отже, у наступних серіях я, якщо моя ця команда, не дай Бог, загине, <laughs> ось капітан. Е, я буду набирати якимось рандомним чином людей, адже дуже багато бажаючих, а всіх я не зможу взяти, тому я просто візьму сайт random точка org, давайте сюди, так? І виберу команду рандомним чином, щоб всі мали однакові шанси. Так, отже, тут нічого цікавого, давайте... О, ні! Прийдеться вертатися. Це дуже погано. Е, а також, можливо, хтось помітив, у мене новенька гарнітура є. Я записую тепер інакшим чином. І я хочу почути якісь відгуки. Візьмемо участь у навчанні. Беремо скрепу, кльово. Е, я хочу від-, почути відгуки. Якщо вам подобається, то я буду надалі записувати нею, а якщо ні, то повернусь назад на веб-камеру. От. У наушниках чути шум їх. А якщо слухати в колонках, то ніби нормально. Отже, я хочу почути, скажіть, будь ласка, вашу думку. Мені вона важлива. Що прокачати, можливо, не тратити гроші, так? Ну, тобто скреп. <laughs> Ем, не, зброю не хватає, на двигуни можна. На двигуни можна, але треба відновити е, корпус і... Так, давайте сюди. І також треба купити пального трошки, бо вже не хватає. Блін, нема нічого цікавого. Ось тут і магазинчик, круто, давайте заглянемо. Що тут у нас такого є цікавого? Отож, отож, отож. Давайте пального. Але давайте спочатку подивимось, можливо, ми купимо якісь, якусь систему. Ні, нічого цікавого. Автоматичний релодер. Ну, непогана штучка. І сканери. Теж, блін, корисна річ. Але давайте для початку відновимо це, так? А, і по-любому нам треба купити пального хоч трохи. Можливо, купити нам сканери і продати щось. Ем, бам-пам-пам-пам. Це, мабуть, ми продамо. Медбот залишається, це корисна штука. Бо у нас команда слабка, вона всі з Егні, вони кльові механіки, але не дуже сильні бійці. Е, і цей хеві... Хеві іонний, нехай буде все-таки, бо це єдина моя зброя. Хоча вона теж не стріляє набоями, так? Дідько. Скільки вона коштує? двадцять два, сорок.
Е, сорок сім. Що купити? Релодер чи е, сканери? Сканери будуть вишуковувати мені прикольні цікаві штуки. А, купимо пального та й забили, так? Краще прокачаємо кораблик. І я вже потратив багато. <laughs> А, як же це тяжко вирішувати. Давайте. Давайте залишимо все як є і йдемо звідси, так? Назад придеться повернутися. Забираємось звідси. Е, сюди, я надіюсь. Так, ми щось встигнемо тут побувати. Е, якась планетка така червона, мабуть, Марс. Дідько, нічого цікавого, дарма витратив пальне. Давайте ще сюди. Тут є якась цікава подія, мабуть, буде. Або якась битва, або ще щось таке. Е, окей, почитаємо, що тут. Отож, у нас тут знайома ситуація, ми прибули до планети, і на них напали вороги. Вони або просять допомоги відремонтувати їхні захисні системи, або е, відрубати ворогів. Е, давайте ми все-таки, знову ж таки, не будемо ризикувати командою свою, не будемо посилати їх ремонтувати, а просто е, відрубаємо щось там. Так, ем, купа скрепу. Вау, дуже багато скрепу ми заробили, все, прокачуємо одразу зброярню. І тридцять чотири ми витратимо на оксиген, бо, як бачимо, тоді нам відключили його і ми сильно постраждали, ледь не помирали. Все одно одночасно я не можу включити тут і тут, е, тому що мені не вистачає енергії. В наступному разі я куплю собі ще енергії, а зараз додамо до кисневих систем. Усе, полетіли далі. Не те я натиснув. Знімаємо паузу і полетіли. Е, вихід, виходимо з системи. І так, четверта. Ми прибули до четвертої системи. Так, тут можна купити п'ять ем, набоїв за п'ятнадцять скрепу. А продати п'ять набоїв. О, дійсно. У нас нема набоїв, нам не треба їх. Давайте п'ять продамо хоча б. І заробимо чуть-чуть. Можливо, включити. Ні, не будемо витрачати дарма, нічого, все, стрибаємо звідси. Наступний сектор. У нас тільки один шлях, і це ворожий сектор, якого контролюють мантіси. Це такі оті жуки, що нападали на нас минулого разу, і вони, гади, вбили в нас когось там, я не пам'ятаю, як його звати, того хлопця, того бідолагу. Ем...
Нейтральний. Допоможемо цивільним або відвалимо. Звичайно, ми допоможемо цивільним. І в них є оця клоака, яка дозволяє... Чи це не клоака, неважливо. Е- треба зразу ж її атакувати, бо... Бо в мене навіть не вистачає енергії. Вау, це щось новеньке. Тепер вистачає. Бо зараз вони висадять своїх ідіотів. О, вони вже виса... висадились, дідько. Я навіть не встиг стрельнути. Окей, значить, посилаємо хлопців в атаку. Я думаю, вони троє можуть їх вбити. Автофаєв вімкнено. Але Оні вже постраждав. Ну, як... що він якийсь поганий боєць. Так само, як і Дріфтер. Відступаємо. І е, Саша Пат тримається, але теж відступає. Добре, пожертвуємо поки що. Трохи. Можливо, відключити, включити іонний бластер. Так, стрельнемо їм в зброярню і у щити. Дідько промахнувся, оце диво. Давайте знову друга хвиля атаки. Хлопці, я вірю в вас, ви зможете замочити цих жуків. Софія і Кара, боже, та це ж дівки. Хлопаки, давайте, мочіть їх. Так, давайте їм якусь двигунчики. Давайте їм у кабінку капітану, щоб не розслаблявся. І щити вже вони відновили, от гади. Так, давай, ремонтуйте нашого дроновідсік. Все, готово. Вимикаємо іонний лазер. Можливо, він і не лазер, але неважливо. Ем, так. І ідіть, полікуйтеся трохи. Мені здається, чи хтось помер. А ні, все нормально. Троє. Все нормально, все класно. Зброярню. Е, Дріфтер у нас зброяр. О, ні, у нас я не знаю, де він має бути. Тут, мабуть. І Саша Пат. На двигунах я... Ні, на щитах. Нічого. Переїхав. Нормально ми їх так мочимо по чуть-чуть, повільно. Немає чим стріляти. Ну, дрон наш молодець. Пу-пу.
Немає енергії. І пальне кінчається. Вау, ви помітили? Вони просто не можуть нам завдати ніякої шкоди. Шкода, звісно. І останній постріл, мабуть. Так. Цікаво, що нам дадуть. Дуже багато скрепу, і ми допомогли цивільному. І вони нас теж нагородили. Дуже добре. Дуже добре, ми зможемо собі ще щось прокачати. Давайте цього разу кинемо е, так, на енергію, щоб можна було активовувати е, е, і зброю, і всі відсіки свої. Так, нам ще треба ще дві на дрон, дронський відсік. Е, так. Усе. Це, у нас нема більше грошей. Давайте забираємо звідси. Тут щось цікаве. Отож, ми знайшли ем, невеличку дослідницьку станцію, і вона палає. У нас є два варіанти, тобто три, але у нас тільки два, бо, звичайно, покидати їх ми не будемо, ми ж хороші хлопці. Або послати команду, щоб загасити вогонь, або е, спробувати врятувати виживших. Дідько, я не хочу дуже послати команду, бо мені дуже шкода, що вони помруть. Але давайте вже все-таки перевіримо хоч раз хлопців у, у дії, щоб вони щось... Подивимося, що вони зможуть. Так, круто, все добре. Ми отримали багато скрепу. І дякуючи, е, хто там у всесвіті, не знаю, комусь, ми ніхто не помер. Тому ми можемо зараз ще щось додати. Додамо до відсіку дронів так, що він був більш потужний такий. Чи до двигунів? Так, до двигунів. Е, несподівані рішення. І ще двадцять п'ять нас залишається. Е, додамо нічого, ні до чого. Отже, давайте стрибнемо ще раз, і це буде, мабуть, остання пригода на сьогодні. Сюди, так? Або прямо. Ні, вниз. А звідси можна не достати. Давайте підемо краще уверх. Угору. І що тут? Ворожий корабель. Готові до битви. Всі готові. І ці гади вже висаджуються. Ну, як ви встигаєте? О боже. Вони вже висадились. Прямо, прямо тут. Тоді давайте всі, всі сили на них. Двоє. Так. Ні, не, не помирай. Будь ласка. Відступаємо.
Відступаємо. Наступаємо. Вау! Вони попали в нас. Як це так, як це так трапилось без мого відома? Давай, дріфтер, підеш під... Е... Підремонтуєш трошки. Золтана не найрозумніше рішення відправляти у бій, бо він трохи слабкий, але... Що поробиш? Оні відступає, Саша наступає. Давайте, хлопці, доб'ємо їх. Ну що це таке? Джонс. Фух, Джонс ледь не загинув. Ех. Дуже слабка команда у мене, вони не можуть просто мочити цих жуків. А, ну як ви могли вимкнути? Вони ще й готуються тікати, ну, от напали, то ще й... Ну так це дуже не можна, це підло. І куди вони... Де ви? Де вороги? Вони що? Не розумію, що трапилось, вони пропали десь? Давай, давайте, не давайте їм, все знищили. Хоча б, хоча б знищили ворогів. Заробили трошки скрепу. Фух. Як бачите, такі бої абордажні у нас нам дуже тяжко проходять. Але ми втримались, ми встояли. О ні, у нас на двигунчиках прокачаний, а Сашко на щитах, я постійно забуваю. І дріфтер зброяр, це я пам'ятаю, Фантом Капітан. Отже, які підсумки? У підсумку ще щось треба буде прокачати. Е, ще одну одиничку зброї. Е, одиничку енергії я маю на увазі купити чи як? Е, шістдесят п'ять. Лікувальний відсік теж було б непогано прокачати, бо наші хлопці дуже повільно відновлюються. Чи дрона, навіть не знаю. Ну, давайте прокачаємо дрона, щоб сильніше атакувати. Так. І витратимо двадцять на автопілот. Купимо собі автопілот. Або ні, давайте все-таки збережемо цю енергію. Усе, отже, наші хлопці трохи прокачалися.
Усі вижили. Все нормально. Наступний варіант у нас є куди летіти. Це четвертий сектор, це круто, тут їх загалом вісім. Я надіюсь, ми протримаємось хоча б ще декілька. <laughs> От. Усе, будемо на цьому завершувати. Я надіюсь, вам було цікаво, і я надіюсь, вам сподобалось. І кажу вам дякую за увагу і бувайте!